Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з'їздимо в Ворохту, покачаємося на гойдалці, от, позбираємо трошечки грибів, от, подивилися на такий трон. От. І на обратному путі заїдемо в Яремчу на ринок, покажу водопад. Ну, в общем, поїхали. Все будемо дивитися. Давайте. Приїхали на гойдалку. Я її рік назад знімав вже, але вона була інша. Зараз сідушку поставили. Коні на прокат.
Ну, где это написано? В Google карте, допустим, где я набрала ваш номер телефона, этого не было написано.
Все, хватить, маму не надо. Бо мама випаде, мама маленька.
Там было много чего, но вот насчет шага ничего не было сказано.
Ось така краса.
Гори до мене, од мене.
Ось такі краєвиди біля гойдалки. Шикарні. Люди катаються. А ми підемо туди, пройдемось доверху, пошукаємо грибочки. Побачив на ось таких смереках старих гриб. Його звуть. Ой, як його звуть? Чи олені рога, чи як? Прикольний. <laughs> Такий твердий. <laughs> Воно пахне. Ну, таке не пахне. Його навіть кажуть їдять. Ну, я таке не їм. Фух, дійшли до ринку в Яремчі. Отам стоять машини, які можна взяти і покататися по горах. Ну, а початок ринку тут. Ось такий от він початок. Зараз звідси покажу. Все є тут. І чашечки, і налівочки, і настоячки. Настояночки. Продають усе. Я знімаю, бачите. Чоловіча мірка. Не знаю, як для мене це бредятина. Ну, комусь може і подобається. Грибочки продаються сушені на любий смак.
Такі дощечки класні. Форми прикольні. Грибочки спитав почем. двісті п'ятдесят гривень, це лисички сто грам. Сушені. Який шикарний вхід. Такий дядько. Мангальна. Красиве здання таке, бачите? Шикарне. Там крамнички. Добре місце, ми вже ввечері тут. Так, людей вже мало. Красота. Гуляєш, відпочиваєш. А це атракціон. От, тут ходить з препятствиями. От, ціна е, легкий етап і тяжкий етап. Легкий етап сто двадцять гривень. От, а тяжкий двісті. Прикольно так, лазиш, там внизу водопад, зараз ми до нього спустимось. О, тут йдеш, передвигаєшся між дерев. Тепер спускаємося трошки ніж, нижче і ринок ще більший. Сири які класні, шикарні. О, треба до, туди підійти. Хороший сир, може купимо. Спускаємось до водоспаду. Раніше сюди можна було сходити. Там внизу був великий камінь, ну зараз на гетто. А тут зараз закрили чогось. Там шум вже такий. Ну, зараз бистренько я дойду. Ось ми прийшли до водоспаду. Всі фоткаються. Та ти що? Це вже з іншої сторони. По цій дорожці можна ходити. Заплатити грошенят, не знаю скільки. Там далі теж є ринок, ну там все те ж саме. Я там гуляти не буду. Клас.
Вирішив спуститись до водоспаду вниз. Тут так можна оп-оп. Зараз ми поближче. Чуть не грохнувся. Оце було б смішно. Клас. А тепер водоспад в самому близі. Дуже класно. Запах такий свіжої води. Супер. Все, повертаємось назад. Бачите, скільки замочків понацепляли. О, дядько пішов. Може, мені попробувати. Якщо недорого, то пройдусь. Зайшли узнати цінник. Просто пройтись по мосту триста гривень.
Добрий день.
Вільне падіння.
Ну, туди, бачите, з'їжджають обратно по мостику, це триста.
І так, вийшли з ринку, прогулялись. Не став я ходити по цій дробині підвісной. Ну, чесно скажу, дуже дорого. Ну, триста гривень просто пройтись туди-обратно, і то туди пройтись, а назад спуститися вниз. Ну, коротше, це дуже дорого. От. Що ми купили, ще покажу на ринку. Купили шматочок на триста грам овечого сиру. Клас. Ось такий він зі спеціями. Шикарний сир. І я вам скажу, недорого. триста гривень кілограм. Це вообще. От. Купили наборчик.
Ось тут сало кабана. Це як його звуть?
Ой.
Е, Два шматочки м'яса копченого оленя, як бастурма. А це?
Косуля.
А це м'яско косулі. От, такий наборчик, він стоїть двісті гривень. І наостанок купили ось таких овечих коників, три штучки бурбоників. От. Так що трошки скупились, але небагато. Ну що ж, дякую всім, хто дивився. Я як кажу, подорожуйте, гуляйте, відпочивайте. Дякую всім, хто дивився. Всім пока.